Партнер програми «Kyivstar Бізнес» на зв'язку з кращим. Кожен бізнес прагне розвитку, зростання та лідерства. Надійні партнери – передумова успіху у досягненні своєї мети. Kyivstar Бізнес на зв'язку з кращим.
З друкованою рекламою кожен стикається щодня, але не кожен задумується над процесом виготовлення зовнішньої реклами. Натомість Олег Калініченко, засновник типографії «Гранд Афіш Україна», знає усі аспекти із середини. Зараз вона чи не найбільша в Україні. Згадує, все починалося з чотирьох осіб та кредиту на обладнання для широкоформатного друку. Це перший друкований пристрій американського виробництва. Два робітники слідкують за процесом. Заправляють п'ятдесятиметровий рулон полівінхлориду. Спеціальними серветками протирають головку машини, що має двісті п'ятдесят шість спеціальних отворів. Через них подається вісім кольорів. Саме така кількість необхідна для чіткішого передавання малюнку, тіней та облич. Уже за десять хвилин машина готова до подальшої цілодобової роботи.
На тот момент это было вот самое вот последнее слово техники, никакие конкуренты даже близко к ней не приближались.
Компанія успішно зростає і кількість працівників збільшується до двохсот п'ятдесяти осіб. Але вже у дві тисячі дев'ятому в розпал кризи виникає нова необхідність оптимізувати виробництво. Аби витримати конкуренцію та зберегти якість продукції, необхідне нове обладнання. В умовах, коли основні витрати йдуть на придбання матеріалів та утримання офісу, компанія стикається з неочікуваною проблемою. Мобільний оператор вимкнув компанії зв'язок через перевищення ліміту витрат. Тоді стало очевидно, що потрібно їх переглянути, а серед мобільних операторів шукати тих, хто може запропонувати найбільш належні умови для ведення бізнесу.
Мы делали анализ по всем операторам, по всем предложениям, которые есть. Больше всего нам понравилась компания Kyivstar. И каждому дали тот пакет, который им нужен. То есть они могут, не нужно следить за каждым из двухсот пятидесяти человек, не обязательно не нужно следить за каждым в отдельности. Допустим, менеджеры, да, у них основной, основная часть, им нужно как можно больше минут разговора. С дизайнером, сисадмином нужно больше интернет-минут. Мы ранжировали всех сотрудников, у кого какие запросы. То есть мы стали экономить приблизительно, наверное, около тридцати процентов на мобильной связи при появлении бизнес-команды.
При такій кількості співробітників це оптимальне і прогнозоване керування витрат. Тим більше, що виробництво постійно розширюється.
Эта машина специально для печати бумаги. Самая вот большая ее прелесть — это то, что можно напечатать один бигборд одного клиента, тут же второй бигборд другого клиента. И это можно сделать, в принципе, и через год, и цвет будет абсолютно одинаковый, потому что инженеры следят за состоянием машины, это первое, и второе, как бы краска, ну, на должном уровне.
Британська фарба, матеріали з Європи, Ближнього Сходу та Китаю. Тепер тут усе комп'ютеризовано. Та і сама робота налагоджена. Менеджер домовляється із замовником. На черзі дизайнери, які перевіряють коректність поданого замовниками макету. Натиснення кнопки, і він на сервері, звідки йде на друк.
Кожен бізнес прагне розвитку, зростання та лідерства. Надійні партнери – передумова успіху у досягненні своєї мети. Kyivstar Бізнес на зв'язку з кращим.